Українець величезні можливості і шанси. Це перше. З гіршої з точки зору. За що стояв Майдан? Майдан стояв за те, щоб ми мали можливість вибирати. Не щоб вам підсовували когось одного, щоб дати нам можливість вибрати, а ми вам виставляємо кандидатуру і кажемо, от вибирайте з цієї кандидатури. Ви зараз маєте можливість вибрати з різних державників. І сподіваюся, що ви зробите правильний вибір. Я переконаний, що ці президентські вибори, вони серйозно зламають різні стереотипи. Що стосується тих кандидатур, які ви зараз оголосили, ви знаєте, я би не хотів зараз давати характеристику цим людям. А знаєте чому? Я вас дуже прошу, зрозумійте мене правильно. Я не хочу зараз критикувати тих, з ким я разом стояв на Майдані. Давайте я краще буду критикувати і пісочити комуняків, партію регіонів, але не думаю, що зараз, от те, що ви говорите, в час воєнний, є потреба от публічно між собою з'ясовувати стосунки. Ми разом знаходимося в коаліції більшості, ми разом координуємо свої дії. І дуже важливо, щоб така співпраця, вона на цьому етапі, особливо коли є московська загроза, щоб вона все-таки була рано чи пізно, але зреалізована. Дякую за увагу. Чекаю інших питань.
Але, на жаль, необхідністю голосів, е, ну, у нас немає певної кількості голосів. Тоді питання наступне. Чому Майдан стояв проти того, щоб влада була прозорою, проти, за те, щоб влада була прозорою, стояла за те, щоб голосував кожен своєю карткою? Чому далі в парламенті продовжують бігати і кожен голосує чужою карткою, чому немає на роботі і чому по сьогоднішній день в всіх державних структурах є таке питання, немає на роботі три години, до побачення з роботи? Чому в парламенті цього питання немає?
Я сподіваюся, ви не маєте претензій до Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? О. Тобто «Свобода» голосує одностайно завжди, «Свобода» завжди є присутня в парламенті, «Свобода» не гуляє, не бігає по залах, по коридорах. А якщо ви дивитеся за роботою сесії парламенту, ви бачите нашу постійну дисципліновану присутність. Те, що ви абсолютно праві, серед інших фракцій спостерігаються подібні речі, коли голосують чужими картками, коли не ходять на роботу, отримують заробітні плати, коли по-хамськи себе поводять в парламенті. Це є факт. Саме тому на початку свого виступу я і сказав, що вважаю, що цей парламент треба переобирати, тому що по своєму складу він себе поводить недостойно. І навіть сказав, за якою процедурою треба переобирати цей парламент – за пропорційною системою, за відкритими списками.
Тому що ми голосували за цей склад парламенту ще в дванадцятому році, коли був адмінресурс, коли була брехня, коли була фальсифікація, тому й понабиралася ціла купа різних таких, ну, скажімо так, неправильних депутатів, які зараз себе ведуть недостойно. Але, будучи головою фракції «Свобода», зараз відповідаю хіба за «Свободу». Не відповідаю за весь парламент. І якщо говорю за «Свободу», то я є задоволений тим, що ніхто не може нам закинути, що ми коли-небудь за півтора роки голосували чужою карткою. Ні одного випадку, ніколи в нас такого не було. Ніхто не може закинути, що ми не ходимо на сесію. І що дуже важливо, ви звернули увагу, наші депутати якою мовою говорять в Верховній Раді України? Вашою мовою. Ми їдемо, слухаємо людей, от люди нам задають запитання, ми потім приїжджаємо і ми про це говоримо. От молодий чоловік задав запитання, я приїду завтра в парламент, в понеділок буду на погоджувальній раді, вівторок на сесії. Я обов'язково буду говорити про це. Народ вимагає не бігати по залу. Народ вимагає, щоб депутати не отримували заробітну плату, якщо вони не ходять на сесію. Це є ваш голос, який ми, як депутати, ретранслюємо безпосередньо в парламент. Ще раз дозвольте підтвердити тезу, цей парламент не є дієздатним. Цей склад парламенту потрібно змінювати. Дякую.